Війна, шлях до перемоги, захистити Кривбас, звільнити Херсон.
Через десять місяців воєнного повномасштабного вторгнення Росії в Україну пригадаємо важкі часи для нашого міста, коли ворог стояв на підступах до Кривого Рогу, коли час йшов на лічені хвилини, коли від своєчасного правильного рішення залежала доля міста Кривого Рогу. Без перебільшень можна сказати, що тут вирішувалося в подальшому військові операції на півдні України. Цей фільм про мужніх, простих людей, які захищали місто Кривий Ріг, місто фортецю.
В перші три тижні війни в місті не було армії, лише один батальйон Т Р О, який на той час тільки формувався, та кадрові частини Нацгвардії зі стрілецькою зброєю та двома сто двадцятими мінометами. Завдяки спільній роботі військової адміністрації та військових угрупувань Кривий Ріг став містом-фортецею, яке ворогу не вдалося захопити та зруйнувати. Військові із тактичної групи «Кривий Ріг Саксагань» звільнили правий берег Дніпра та місто Херсон від російських окупантів.
Про те, що вже можна казати, як наші героїчні військові, як весь Кривбас згуртувався та захистив рідне місто.
Для мене це був дуже цікавий проєкт. Ми з командою створили насправді унікальний матеріал. Цим фільмом ми намагалися зробити свій внесок у нашу спільну перемогу. Кожен кадр правдивий, і кожен герой наших історій вартий окремого фільму.
Найважливіший і водночас найскладніший проект про події, які змінили хід війни, про наших героїчних людей, які боронять зараз нашу Україну, ексклюзивні кадри бойових дій, історії тих людей, які звільняли Херсонщину, захистили наш Кривий Ріг. Про шлях до перемоги. Нам ще є що розказати, далі буде.
Про бойовий шлях до перемоги наших героїчних воїнів дивіться двадцять дев'ятого грудня одразу після випуску новин.